Дидактична гра "Хто сховався за коралом?" Познайомимось із морськими жителями. Медуза, черепаха, восьминіг, морська зіронька, дельфін, морський коник, краб, акула, риба-клоун, креветка, скат і багато-багато коралів. Хто за коралом? Риба-клоун, дельфін чи морський коник? Так, дельфінчик. Хто за коралом? Краб, дельфін чи морський коник? Так, морський коник. Хто за коралом? Медуза, краб чи риба-клоун? Так, риба-клоун. Хто за коралом? Дельфін, черепаха, краб. Так, черепаха. Хто за коралом? Восьминіг, черепаха, риба-клоун. Так, за коралом восьминіг. Хто за коралом? Морська зірка, восьминіг, морський коник. Так, за коралом морська зірка. Хто за коралом? Черепаха, креветка, дельфін. Так, за коралом креветка. Хто за коралом? Краб, скат, медуза. Так, дітки, медуза. Хто за коралом? Черепаха, скат, восьминіг. Так, за коралом скат. Хто за коралом? Дельфін, креветка, акула. Так, за коралом зла акула. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Сьогодні ми познайомились із мешканцями морів та океанів. Перегляньте цю гру ще декілька разів і запам'ятайте їх. До нових зустрічей. До побачення!